Із Луцької автостанції номер один станом на сьогодні виїхали у рейс триста вісімдесят автобусів і маршруток. Затримок немає, розповіла Суспільному операторка диспетчерського руху Майя Небось. Каже, на початку тижня через несприятливі погодні умови такі затримки були.
Затруднення були на маршрутах саме Луцьк-Берестечко, це саме Горохівський напрямок. Там були нерозчищені дороги, але зараз всі автобуси їдуть по маршруту.
Водій Володимир Артисюк курсує за маршрутом Луцьк-Пулави. Щотижня здійснює три поїздки в обидва напрямки.
В городі чисто, за городом теж. В суботу їхав, був сніг такий. Ну, та як для такої погоди, як була в суботу, то було в мірі.
Більше снігу на дорогах, то але ж більш-менш все добре. Немає затримок взагалі.
Ярослав Симчук – пасажир, їде додому у Рівненську область. Каже, найгірша дорога на межі областей.
Є такий відрізок між селами. Це починається мала Осниця, велика Осниця і так далі. Там дуже страшна дорога.
Станом на сьогодні на дорогах загального користування у Волинській області працює дев'яносто спецмашин, розповів заступник керівника обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Михайло Антонян. Каже, цього року на експлуатаційне утримання волинських доріг із держбюджету виділили триста мільйонів гривень. Додає, підрядники на початку грудня погано спрацювали.
У нас так Н двадцять два, Устилуг, Владимир Волинськ, Луцьк і Р п'ятнадцять Ковель, Нововолинськ на Жовкву. Допущена була, скажімо, от така халатність і образувалася корка, яку сьогодні ми вже посипаємо солі. Сьогодні є трошки воно не зачищене, залишки ще снігу, снігового накату на дорогах. Ми старалися дуже, і наші підрядні організації старалися, щоб цього не було.
Хлопці жалуються з Камінь-Каширського напрямку, що там дорога не посипана, горбилі такі, що їхати не можна, машини розтрасаються. Половина хлопців туди їхати взагалі не хоче.
Через несприятливі погодні умови за перший тиждень грудня рятувальники здійснили сорок виїздів для надання допомоги водіям і громадянам, які потрапили у снігові замети, розповів речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Нестеров.
двадцять два випадки для надання допомоги транспортним засобам і вісім випадків у нас було, коли розрізали ці повалені дерева на дорогах, як правило, місцевого значення. Що були випадки, коли ми виїжджали на допомогу водіям транспортних засобів, які рухались за маршрутами, зокрема, це і в Володимирському районі, і в Луцькому районі. Ну і за минулу добу такий випадок трапився у Ковелі, де надали допомогу водію автобусу міжнародного сполучення.
Зі слів синоптикині Надії Голі, у найближчі дні на дорогах області утримається ожеледиця. Температура повітря уночі опуститься до восьми градусів морозу, вдень буде від нуля до п'яти з позначкою мінус. Опадів не передбачається. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.